Добрий вечір. Сьогодні восьме червня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні в нас ми проводили підготовку зеленої операції, підготовку винограду до цвітіння. І так як він ще не цвіте, але вже скоро буде роз, розцвітати, і потрібно зробити дуже важливу обробку. Я буду обробляти, я вже показував вам там, у мене є моя схема обробку. Я от роблю отака Ridomil Gold. Це від мілдії. Я це все в бак Топсін М, отакий препарат. Це все на, на десять літрів води. Ось такий від гнилі. Це Магнікор Гард. Тоже хороший препарат. Від різних насікомих це Актара один і чотири на десять літрів води. І отака борна кислота. десять грам на десять літрів води. Для того, щоб наші суцвіття гарно опилилися. Я додаю борну кислоту. І отакий прилипач ще буде в баковій суміші. Для того, щоб хорошо трималося на листку. І все. От ми зараз зробимо бакову суміш. Що ми робимо? Є у нас баночка. Ми набираємо баночку трохи води. І відкриваємо і висипаємо все в баночку. Висипали. Трішечки закрили. І розчиняємо його. Тут, щоб він розчинився, він добре розчиняється. Так ми розбовтуємо, розчиняємо і виливаємо в бак. В баку я вже набрав е, літрів п'ять води, для того, щоб коли будемо препаратами заливати дно, щоб вони не падали на саме дно. Отак ми. І на слідуючий препарат ми беремо. Беремо Топсін М. То це дуже хороший препарат від оїдіума. І висипаємо в баночку.
Закриваємо і розмішуємо. І виливаємо. Робимо таку бакову суміш. Це сама важлива у нас обробка перед цвітінням. Нею не треба нехтувати. Там, якщо перву там від кліща можна і пропустити, якщо немає кліща і у вас не наблюдалося там пару років, що нема кліща, то можна і не обробляти, можна ту, а цю треба обов'язково обробити. Так як у нас буде цвітіння проходити десь е, приблизно дві-три недільки буде цвісти. Ми не будемо заходити в той виноградник, там тільки то, що десь може треба підв'язати е, пагона, бо пагони ж ростуть, то треба буде підв'язувати. Ну, то ми там трошки попідв'язуємо. Але так, в основному роботи більше ніякі ми не будемо виконувати. Отак ми робимо всі препарати. Це я підважив борну кислоту. Вона десять грам, бо в пачечці двадцять грам, я відважив собі десять грам. І ми висипаємо сюди. От так вони. Препарати гарно розчиняються. І актара від різних насікомих. Їх тут всякі є насікомі, ми від них. Я беру актару, зараз є і Енджіо непоганий препарат. Ну, я, мабуть, на слідуючий рік вже собі буду пробувати Енджіо. Він теж такий непоганий, він і від кліща ним можна обробляти. І так, він дуже, дуже хороший дієвий препарат. Так. І ще прилипач ми розведемо. І буде у нас бакова суміш готова. Отак ми робимо.
Так. Є мітка на десять літрів. Ну, якраз чуть добавимо, буде десять літрів. Отак. Все, закриваємо бак. Отак. І гарно збовтуємо, щоб нам всі препарати змішалися хорошо. Все. Отак ми змішали. І зараз я одіну м, респіратор, очки і будемо обробляти. Ось я вдівся е, захисну маску і будемо зараз обробляти. Окуляри і обробляємо.
Ми е, ретельно оприскуємо так, щоб з усіх сторон попадало. І отак всі кусти повністю, все листя, все гронки, де теж також обробляємо, щоб попадало гарно на все. І отак. Отак.
Ось так ми будемо обробляти. Зараз будемо далі. Не будемо затягувати відео, щоб воно було е, велике. Отак ми обробляємо. І, і так, кому понравилося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, все добре.